Вітаю! Зазвичай курс української мови в кожному класі починається із повторення вивченого матеріалу. На сьогоднішньому уроці ми з вами звернемося до повторення відомостей із синтаксису і пунктуації, те, що ви вивчали в далекому п'ятому класі. Отже, на сьогоднішньому уроці ми поговоримо про розділові знаки в синтаксичних конструкціях, а саме в реченнях, ускладнених однорідними членами, звертаннями, вставними словами, словосполученнями, і поговоримо про розділові знаки між простими реченнями у складному. Зрозуміло, що запам'ятати такий великий обсяг матеріалу, в принципі, дуже складно, тому зосередимо свою увагу на схемах. Якщо ви вмієте читати схеми, значить вам не треба вивчати правила, тому що схема нагадає вам це правило. Як ви самі можете пересвідчитися із нашого слайду, найбільше усіляких правил пов'язано із однорідними членами речення. Чому саме так багато правил на цю пунктограму? Справа в тому, що це залежить від зв'язку між однорідними членами речення, тому що вони можуть бути поєднані за допомогою сполучників, різних сполучників, єднальних, протиставних, розділових. Вони можуть бути поєднані за допомогою тільки інтонації, яка на письмі перетворюється на розділовий знак. Вони можуть змішувати цей зв'язок, тобто одні із них пов'язані сполучниковим, інші безсполучниковим, і це все впливає на те, чи ставимо, чи не ставимо ми розділові знаки між однорідними членами речення. От ці схеми, які ми з вами зараз повторимо, опрацюємо. І ось внизу слайду ви бачите речення, яке у нас буде, ну ось таке, можна сказати, реченням, з яким ми будемо працювати, яке буде слугувати прикладом для наших схем, які ми, яке ми з вами будемо трансформувати таким чи іншим способом. Отже, якщо у нас сполучниковий зв'язок між однорідними членами речення, і це сполучник або єднальний, і, та в значенні і, й, або розділовий, або чи, і він не повторюється, ужитий один раз, ми кому не ставимо. Тут у нас в реченні три однорідних члени, ми з вами трошки його скоротимо, і у нас буде два однорідні члени. Ну, наприклад, хмара була важка і темно-синя. От якщо б у нас з вами було таке речення, розділовий знак би ми не ставили, тому що сполучник «і» не повторюється. Далі, до другої схеми, там, де у нас безсполучниковий зв'язок, це речення, ну просто от якраз дуже-дуже цінне, тому що воно якраз і слугує прикладом для цієї схеми. Хмара була важка, темно-синя, унизу зовсім чорна. Однорідні члени речення була важка, слово «була» не повторюється, для того, щоб красиво було все в реченні. Але ми з вами розуміємо, що граматично це була темно-синя і була чорна.
Однорідними присудками з безсполучниковим зв'язком пов'язано наше вихідне речення. Далі, якщо змішаний зв'язок, тобто частина однорідних членів речення пов'язана за допомогою інтонації, яка на письмі перетворюється на розділовий знак кому, а інша за допомогою сполучникового зв'язку, знову ж таки дивимося на те, який сполучник. Якщо сполучник у нас єднальний чи розділовий, тоді зрозуміло, що і він не повторюється, тоді зрозуміло, що ми перед ним кому не ставимо. Перетворюємо наше речення, наприклад, до цієї схеми. Хмара була важка, темно-синя і чорна. Так, ну і зовсім чорна, нехай буде у нас ще і це допоміжне слово. Далі, якщо у нас сполучник повторюється, може бути отаке поєднання, може бути отаке поєднання. Зараз ми перетворимо це речення, і ви зрозумієте, про що якраз йдеться. Отже, якщо у нас сполучник повторюваний, ми обов'язково ставимо кому вже перед першим сполучником. Наприклад, хмара була важка і темно-синя, і внизу зовсім чорна. Або якщо у нас і буде стояти на початку речення, і важка, і темно-синя, і внизу зовсім чорна була хмара. Переробили. Далі, ну тут для того, щоб парами, нам треба щось, ще, ще четвертий якийсь член речення дописати, однорідний. Не будемо зациклюватися на цьому. Ось головне, щоб ви розуміли, що якщо парами поєднані однорідні члени, то між парою ми ставимо кому, а не між однорідними членами у цій парі. Якщо у нас є сполучник «а», «але», «зате», «проте», «однак», це сполучники протиставні, то для них особливе правило, навіть якщо вони не повторюються, перед ними ми завжди ставимо кому. І навіть тоді, коли вони поєднують не тільки однорідні члени речення, а, наприклад, частини складного речення. Далі. Дуже обережним треба бути зі сполучником «та». Це хитрющий сполучник через те, що він може бути то єднальним, тоді, коли він має значення сполучника «і», замінює його і є його синонімом, або тоді, коли він є протиставним сполучником і замінює собою сполучник «але». Якщо у вас трапилося речення зі сполучником «та», спробуйте замінити його або сполучником «і», або сполучником «але». Саме речення підкаже вам, що підходить. Якщо перед вами сполучник «і», і ваше речення нормально звучить, граматично правильно оформлене, тоді він не повторюється і перед ним не треба ставити кому. Якщо це сполучник, який замінює собою «але», то він є протиставним і тоді кома обов'язково ставиться.
Ще одним ускладненням саме пунктуації речення з однорідними членами є наявність в деяких реченнях узагальнювального слова або словосполучення при однорідних членах речення. І ми з вами в п'ятому класі в далекому розглядали якраз от дві схеми. Проте, залежно від того, де розташовано узагальнювальне слово стосовно однорідних членів речення, різні розділові знаки ставляться. Якщо узагальнювальне слово знаходиться перед однорідними членами, то після нього перед першим однорідним членом речення треба поставити двокрапку. Якщо ми з вами перемістимо узагальнювальне слово на кінець речення, то після однорідних членів речення перед узагальнювальним словом треба буде ставити тире. І ми з вами дуже часто запам'ятовуємо якісь правила орфографічні або пунктуаційні за допомогою дивних фраз. Ну, ці фрази нічого не означають, але допомагають нам якось пам'ятати. Або букви кафе птах, пам'ятаєте, або букви, після яких треба писати м'який знак, де сонце золоте. Таких фраз ми з вами знаємо дуже багато. І якщо вам допоможе така фраза, чи або тає коми ковтає, ну, буду дуже рада. Чи або тає, це такий змій, у нього дивне ім'я, але дивне тільки на перший погляд, тому що якщо ми з вами поділимо це ім'я на чотири чи, або, та і сполучники, то ми з вами зрозуміємо, що ця фраза нагадує нам оцю формулу і перелічує ті сполучники, перед якими не ставиться кома, якщо вони вжиті при однорідних членах речення тільки один раз. Ну, ось так у нас з вами матеріал щодо однорідних членів речення. Це ще не всі схеми, це основні схеми. Другим ускладненням простого речення слугують звертання. У нас звертання, вставні слова, словосполучення об'єднані в одну групу. Чому? Тому що у них пунктуаційні правила однакові. Звертання, вставні слова, словосполучення, де б не знаходилися в реченні на початку, всередині або в кінці. Ну, вставні слова в кінці речення рідко вживаються, тому ви не бачите третьої схеми. Ось, вони завжди відокремлюються комами. І ще таке невелике зауваження до речення зі звертанням. Якщо ми емоційно вимовляємо звертання, воно знаходиться на початку речення, тоді ми з вами повинні поставити після нього знак оклику, ну а речення за загальними правилами почати з великої літери. І кома між простими реченнями у складному. Це ми з вами говорили про прості речення, які є ускладнені однорідними, з членами, звертаннями або вставними словами. Це речення, які мають одну граматичну основу. Хмара була важка, була темно-синя, була чорна. Одна граматична основа просто ускладнена однорідними присудками. То є ще один вид речень, це речення, які мають дві і більше граматичних основ, і вони називаються складними. Із п'ятого класу ми з вами вивчили правило, що між простими реченнями у складному, неважливо, як вони пов'язуються, за допомогою сполучників або без сполучників. Це при однорідних членах речення ми з вами на це вважаємо.
А тоді, коли ми з вами говоримо про складне речення, ми на це не зважаємо. Між простими реченнями у складному ставиться кома для того, щоб відокремити одне речення від іншого. Теоретичний блок закінчено, і ми з вами можемо переходити до практичних завдань. Перше завдання. У реченнях, які ви бачите на екрані, слід розставити пропущені розділові знаки і визначити, чим ускладнені речення – однорідними членами, звертаннями, вставними словами. Ви можете зупинити відео, виконати завдання і потім перевірити разом із нами. Ми до перевірки. Для того, щоб вам легше було реагувати при перевірці на те, чи правильно ви виконали завдання, я буду виділяти той елемент, який ускладнює речення. Перше речення. На дорогу вибіг охлялий за зиму заєць, стрибнув, нашорошив вуха і аж залопотів у кущах. Це речення ускладнене однорідними присудками. Заєць що зробив? Вибіг. Заєць що зробив? Стрибнув, нашорошив, залопотів. Ми з вами спостерігаємо те, що в реченні їх чотири однорідні члени, але розділові знаки ми поставимо з вами тільки в цих місцях. Чому? Тому що між вибіг, стрибнув, нашорошив у нас з вами безсполучниковий зв'язок, а ось між третім і четвертим у нас є сполучник і, і він не повторюється чи або тай, коми, ковтає, пам'ятаєте? Так, і тут зараз продемонструю ту схему. Ось чотири однорідні члени речення, чому розставляються розділові знаки. І ми підпишемо, що у нас речення ускладнене однорідними членами. Переходимо до другого речення. Тут видно все: поля, діброви, Дніпро широке, бір сосновий. Видно все. Все це незвичайне слово. Сьогодні ми з вами вже говорили про узагальнювальні слова і словосполучення. Так ось тут це узагальнювальне слово. Чому? Тому що воно вбирає в себе значення всіх однорідних членів речення. Тобто потім, називаючи однорідні члени речення, ми ніби розшифровуємо це слово. Що ж саме все? А це поля, а це діброви, а це Дніпро і це бір. Зараз я виділю, щоб ви побачили однорідні члени речення.
Підпишемо, що у нас є ускладнення в реченні, і внизу схемку, нагадаю. Знову ж таки, як в попередньому реченні у нас чотири однорідних члени, між ними безсполучниковий зв'язок, ось ми з вами все це записали, але в цьому реченні, крім однорідних членів, є ще узагальнювальне слово, тому після нього треба поставити двокрапку перед однорідними членами речення за пунктуаційними нормами, за правилом. Третє речення. Учися пробачати, юний друже. Навіть якщо б я там не знала правила, але ось кличний відмінок видає звертання. Друже, не друг, а друже сам. Так що кличний відмінок це нам допомагає завжди. Здавалося, що о, це тільки ускладнення для іменників. У всіх шість, у всіх мовах шість відмінків, а тут сім відмінків в українській мові, але він нам допомагає визначити звертання. Я його виділю зараз, щоб ви побачили цей структурний елемент, який ускладнює наше речення. Ось, і речення наше ускладнене звертанням. Зі звертаннями працювати легко через те, що вони завжди відокремлюються комами. У нас в кінці речення, тому перед ним ставимо кому. Четверте речення. Молодше, прийми за своє чесне діло подяку батька. Знову ж таки, речення, у нас навіть програма не засвоїла це слово в кличному відмінку, тому ось, бачите, підкреслила, вам допомогла. <clears throat> Молодше – це звертання, кличний відмінок від слова молодець, молодець. Так, і це у нас звертання. Знаходиться на початку речення, тому відокремлюється комами. Як завжди, звертання відокремлюється комами. І тут ми з вами якраз замалюємо схему попереднього речення, тому що там теж було звертання. Ось воно в кінці знаходилося. І тут навпаки, на початку речення. І залишилося останнє речення, п'яте. Мабуть, то вітерець від крил повіяв. І отут от слово є таке, дуже часто ми використовуємо його, але це не звичайне слово, це вставне слово, яке вказує на те, що ми, можливо, не конкретно ми, але людина, яка повідомляла цю інформацію, не впевнена в тому, що вона повідомляла. Тобто, чи дійсно вітерець повіяв, чи дійсно він від крил повіяв, тобто тут незрозуміло. Але зрозуміло одне, що де б не знаходилося вставне слово, ми обов'язково повинні відокремити його від усього речення за допомогою коми.
І наше речення ускладнене вставним словом. Отже, в цьому завданні ми з вами знову ж таки повторили пунктограми в ускладненому простому реченні, і у нас з вами є речення з однорідними членами, навіть з узагальнювальним словом перед однорідними членами, зі звертаннями і вставними словами. Переходимо до другого завдання. Розставте пропущені розділові знаки, підкресліть граматичні основи, доведіть, що речення є складним. Нагадую, складним реченням є таке, у якому дві і більше граматичних основ. Як нам треба довести це? Підкреслити граматичні основи, і якщо їх дійсно буде більше, ніж одна, значить перед нами складне речення. І пам'ятаємо про пунктограму, що між простим реченням і складному нам обов'язково треба поставити кому. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. Можна зупинити відео, попрацювати з реченням, повернутися, перевірити разом із нами. Ми перевіряємо. Граматична основа один. Осінь ходить. Граматична основа два. Ліс горить. Граматична основа три. Ясен осипає. Легко помилитися, тому що слово листя, іменник середнього роду, збігаються форми називного і знахідного відмінка. Але осипає кого що листя, нам якраз потрібне запитання. Обов'язково ставимо подвійне запитання, тому що якщо ви поставите питання осипає що листя, то запитання що характерне і для називного відмінка. Тому обов'язково в таких випадках, перевіряючи себе, ставте подвійне запитання. І четверте граматична основа – дуб стоїть. Ми виділили чотири граматичні основи і повністю переконані в тому, що перед нами складне речення. Залишилося тільки розставити розділові знаки між частинами цього складного речення. Тихо осінь ходить гаєм. Закінчилося перше речення, і ми з вами поставили розділовий знак. Ліс довкола аж горить. Ясен листя осипає. Дуб нахмурений стоїть. Так. З цим завданням ми впоралися, можемо переходити до третього завдання. Допишіть речення двічі, так, щоб воно стало ускладненим однорідними присудками, і другий раз, щоб воно стало складним. Ну, для цього нам треба перейти на іншу дошку. Не хвилюйтеся, ми речення запам'ятали, десь угорі тонко видзвонює жайворонок. Запишемо це речення.
Визначимо граматичну основу. Це важливо для виконання цього завдання. Жайворонок що робить? Видзвонює. У нас одна граматична основа. Це просте речення. У нас немає ускладнень, тобто це речення не ускладнене ні звертанням, ні вставним словом, ні однорідними членами. І нам треба це речення продовжити двічі. Один раз так, щоб утворилося речення з однорідними присудками, саме присудками. Чому ми виконуємо саме таке завдання не будь-якими однорідними членами речення, а саме присудками? Тому що деякі люди плутають речення, ускладнені однорідними присудками, зі складними реченнями. От щоб такого не було, ми з вами зараз переслідуємо якраз дві цілі. Так, і продовжуємо. Один раз перепишу початок, можна не переписувати, можна просто продовжувати, тобто дописувати вже хвостик речення. Для пояснення мені все-таки перший раз треба записати. Наш початок, речення, з яким ми працюємо, і нам треба продовжити так, щоб були однорідні члени речення, присудки саме. Ви можете свій варіант, головне, щоб він був з присудками. Десь угорі тонко видзвонює жайворонок, кружляє в повітрі. Що, хто жайворонок, що робить, видзвонює, і що робить, кружляє. Ось у нас з'явився другий присудок, він є однорідним. Якщо б ми з вами розписували, як в одному із завдань, яке зробили нещодавно, схеми розстановки розділових знаків при однорідних членах речення, то у нас би була така схема. Безсполучниковий зв'язок на місці інтонації переліку, жайворонок що робить, видзвонює, жайворонок що робить, кружляє. Інтонація переліку перетворюється на розділовий знак кому. І другий раз нам треба продовжити це речення так, щоб вийшло складне речення. Я не буду переписувати першу частину, щоб економити час. Ви зрозуміли, що тут ховається десь угорі тонко видзвонює жайворонок. А допишу друге просте речення. А внизу колихається золотий, золоте пойло, наприклад, золотий лан, ну, золота нива. Скільки синонімів, вибирайте, що хочете.
А внизу колихається золоте поле пшениці. І ось у нас вже створилося складне речення. Чому? Тому що перша граматична основа у нас вже навіть виділена, і ми виділяємо друге. Поле що робить? Колихається. Якщо це у нас перше просте речення, то це у нас друге просте речення. І нас цікавить пунктограма, розділовий знак. Між простими реченнями в складному байдуже. У нас тут є сполучник, а ми можемо з вами сполучник прибрати, прочитати речення, і воно буде так звучати. Десь угорі тонко видзвонює жайворонок, унизу, ну зрозуміло чому ми В на У поміняли, минулого разу говорили про це, чергування У В, про цю орфограму на уроці. Унизу колихається золоте поле пшениці. Чи буде сполучник, чи не буде сполучник, ми все одно з вами поставимо розділовий знак. Так, із цим завданням ми з вами теж впоралися. Переходимо до наступної порції завдань. Четверте завдання. Поставте іменники у формі кличного відмінка із декількома утворіть речення. Ну, зрозуміло, що це буде звертання, і ви зможете потім утворити речення. Отже, ми з вами в шостому класі, тобто це було не так давно, вивчали форми іменників, і сьогодні ми з вами зараз будемо застосовувати якраз граматичну або морфологічну, як ми на тому уроці з вами повторювали форму. Ольга – іменник першої відміни твердої групи. Такі іменники в кличному відмінку мають закінчення О. Ольго. Оля, нібито те ж саме ім'я, але зменшено пестливе. І ми з вами знаємо, що деякі зменшено пестливі форми у формі кличного відмінка мають закінчення Ю. Оля, Олю. Петро Іванович. Петро, іменник другої відміни твердої групи. Закінчення Е, Петре. Ну, а всі чоловічі ім'я по батькові мають закінчення У. Петре Івановичу. Марина, як і Ольга, має закінчення О. Сергіївна схожа на Марину, тому що теж на твердий приголосний закінчується. Точно так же має закінчення О. Всі жіночі по батькові закінчення О, всі чоловічі по батькові закінчення У. Планета, як і Ольга і Марина, та сама ситуація. Край, іменник другої відміни м'якої групи. Такі іменники мають закінчення Ю. Гості. А це цікаво. Іменники в формі множини, їхня форма не змінюється у знахідному відмінку, вона суголосна в формі називного відмінка. Так що тут без змін. Слово осінь.
Іменник третьої відміни. Ну, по-перше, чергування, тому що у нас з вами буде відкритий склад, осінь закритий, а тут відкритий. І закінчення е. Осінь, осене, радість, радосте, вірність, вірносте і так далі. І слово надія, іменник першої відміни м'якої групи, але м'якої не просто групи, тобто на м'який приголосний, а саме на «й» закінчується основа. Тому закінчення є. І ви можете скласти з будь-яким із цих сполучень слів або слів звертання, як хочете. Ось. Наприклад, запрошуємо до вітальні, любі гості. Ось. Або щось інше. І п'яте завдання. Уведіть в речення вставні слова словосполучення, які б надавали йому різних відтінків значення. Осінь цього року буде теплою. Ну, якщо ми це говоримо, наприклад, з невпевненістю, то можемо використати вже те слово, яке сьогодні фігурувало в одному з речень. Наприклад, мабуть або може. Мабуть, осінь цього року буде теплою. Ось, ясна річ, осінь цього року буде теплою. На мою думку, осінь цього року буде теплою. За прогнозами синоптиків, осінь цього року буде теплою. Отже, осінь цього року буде теплою. Ми з вами вжили різні вставні слова і словосполучення, і ви самі почули навіть, як змінюється інтонація тоді, коли ми з вами використовуємо такі вставні слова. Головне, щоб ви пам'ятали, що будь-яке з цих слів або сполучень слів обов'язково треба буде виділити комою. Наприклад, за прогнозами синоптиків, це словосполучення вставне, нам треба поставити після нього кому. Осінь цього року буде теплою. На сьогодні це все. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До нових зустрічей!